Що покласти у великодній кошик і скільки це коштуватиме? Над цим питанням вже задумується чимало тернополян, які відзначатимуть Воскресіння Христове 5 травня. Люди починають готуватися до свят та придивляються до цін на ринку. Яка вартість традиційного набору продуктів для освячення, підрахували журналісти Терену. Головною у кошику є паска. У місцевих пекарнях її можна придбати орієнтовно від 60 до 75 гривень, у супермаркетах від 30 до 100. Далі вирушаємо за ковбаскою та м'ясними виробами.
Є ковбаса мелена 239, в кошик беруть домашню, є рублена по 289, 329, шинка 330, бочок 300 гривень, 299.
Кілограм домашнього сиру 80-120 гривень, масла 320-350. Вже подешевшили яйця – 2-3 гривні за штуку. Хрін можна придбати у продавців, які привозять свою продукцію з навколишніх сіл. Вартість одного кореня – 15 гривень. Як розповідають опитані тернополянки, до кошика покладуть традиційні продукти, як і в попередні роки.
Почали підготовку в тому плані, що приглядаємось, чим би можна ще той кошик прикрасити, підкупляємо різні якісь такі цікаві аксесуари, бо діти таке люблять. Ну, і купили вже і якісь фарби розмальовувати, будемо щось пробувати, старатися. Паску я купляю, тому що ну, це традиційна така страва, яка має бути в кошику, це само собою. Але щось не дуже, не дуже ми її любимо, не дуже полюбляємо, тому тільки для освячення. Там ковбаса, шинка, крашенки любимо робити разом, хрін обов'язково, масло, сир.
Ну, те, що всі українці. Паска, ковбаска, шиночка, м'яско, що там, яйце свячене, сир зроблений, пресований такий, як ще моя бабця робила. Ну, все традиційно.
Загалом набір продуктів для великоднього кошика, згідно з підрахунками журналістів Терену, цього року обійдеться у 530 гривень, тоді як минулого – 580 гривень, а позаминулого – 445.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.